Життєстійкість – це наша спроможність долати стрес. Ми бачимо, що зараз перед нами ті виклики, до яких ми не були готові. Нас не готували до війни, нас не готували до таких жахіть і втрат. Тому зараз ми відпрацьовуємо нові навички, які нам повинні допомогти подолати ці стреси.
Життєстійкість, в першу чергу, це вміння зібратися у кризовий момент, бути ментально, емоційно готовим до будь-яких випробувань і, звичайно, у реальному житті гідно стикатися з усіма цими викликами, які війна привела в Україну.
Для мене особисто це така, ну, я не знаю, це, мабуть, така свого роду участь в тому, що кожного дня ми промовляємо разом до перемоги. А разом до перемоги моя особиста участь буде це реалізувати, запровадити проект «Життєстійкість».
Життєстійкість, ну, це якраз подолання того ПТСРу, я скажу, колективного, да, який на нас навалився у зв'язку з війною з Росією. І такий колективний виклик ми маємо, ну, пом'якшити на рівні громад.
Для мене життєстійкість – це виживання для українського народу. Для мене життєстійкість – це місцеве самоврядування спроможне і здатне. Це можливість пробудити реальне бажання жити, розвиватися. Це показ світу про те, що Україна має плани, вона має бачення мирного життя, вона є щасливою, бо може витримати всі удари долі.
Для мене життєстійкість – це віра, в першу чергу. Віра.